Nice to see you. Nice to see you.
Пластичний хірург зі Швейцарії Клеменс Марія Шістел приїхав до Львівської дитячої лікарні Святого Миколая оглянути своїх пацієнтів. Десятирічний Максим – один з них. Він отримав опік тулуба два роки тому під час відімкнень світла. Хлопчика декілька місяців лікували в Швейцарії, розповідає його сестра Тетяна Леськів.
Брат дзвонить до мене, каже, тут малий опікся, типу, ми запалили свічку. Я кажу, як це сталося? Він каже, я запалив свічку, брат вирішив її подути. І так вийшло, що вогонь зі свічки пішов на його одяг.
Інший пацієнт доктора Шістела – сімнадцятирічний Максим з Житомирщини. Майже рік тому його вдарило струмом, коли він заліз на вагон потягу, каже, з цікавості.
Заліз на вагон, відчуваю вдар, удар, і я впав, втратив свідомість, і тоді вже очнувся, коли мене вже несли на покривалі в лікарню. Пошкодував, звісно.
Підліток отримав сімдесят один відсоток опіків тіла. В Україні його лікували у трьох медзакладах, а згодом його разом з мамою також відправили на лікування до центру дитячих опіків, що в Цюриху.
Він сказав, що просто гуляли по, по, по вокзалу гуляли і просто вискочив на вагон. Опіки були, е, залишилась ціла тільки рука і нога. Ну і обличчя. У мене, звісно, теж був шок. Дуже тяжко переживати.
Обох хлопців попереду чекає лазерне шліфування після опікових рубців. Тим часом лікар, що опікувався українськими пацієнтами, вперше приїхав до України, аби зустрітися з ними. За його словами, лікарня в Швейцарії загалом пролікувала дванадцять пацієнтів з України.
That's basically the reason why we are here. We want together talk about this problem with you, with our Ukrainian uh, colleagues.
Причина, чому я тут сьогодні, ми хочемо говорити про цю проблему з нашими українськими колегами.
We know that they are very experienced, but we have to find a way to talk to each other and to learn from each other.
Ми знаємо, що вони дуже досвідчені, тому плануємо повчитись один в одного. Думаю, ми можемо впровадити покращення щодо лікування опіків в Україні.
And yes, I, I think we can contribute to the improvement of burn care in Ukraine.
І ще важливо, що саме ми, опікові хірурги, приїхали до України, а не запрошували до нас лікарів.
Not to invite the doctors from Ukraine to come to us, so that we are physically going to Ukraine and to share our experience and to show by this we are on your side.
Це політичний знак для нас – поділитися досвідом і показати, що ми на вашому боці.
У Львові швейцарський хірург також візьме участь у міжнародній опіковій конференції. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.